Привіт, мої любі! Daina_numerolog прийшла до вас знову розповісти багато цікавого. Отже, сьогодні про альтруїзм та егоїзм. В матриці кожної людини можна побачити такі показники, як трикутник альтруїзму та трикутник егоїзму. В нормі і той, і той трикутник замкнені. І тоді людина за власним бажанням, на власний розсуд може вибирати свою поведінку, як вчинити, чи поступитися своїми інтересами і подбати про інших, ну таке буває, да? Або поставити свої інтереси на перший план. Але не завжди така ситуація. Де в кого замкнений лише трикутник альтруїзму, <laughs> де в кого лише егоїзму. А буває і так, що не замкнений ні той, ні інший трикутник. Хочете дізнатися, який у вас показник альтруїзму чи егоїзму? Про те, як проявляються всі ці три випадки, я буду розповідати в наступних рілсах.